Вітаю вас, любі малята, шановні батьки! Зимова пора поступово закінчується. Природа готується зустрічати весну. Пташечки вже голосніше співають, сніг тане на сонечку. Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Підемо ми тоді з тобою в ліс на цілий день і натішимось весною, й наслухаємось пісень. Діти, нам у подарунок принесли кімнатну квітку. Вона має назву герань. Подивіться, на дворі ще зимно, лютий, а в кімнаті багато рослин у горщиках, наче на весняній галявині. Які ж вони яскраві, ці кімнатні рослини! Квіточки ростуть у горщиках на підвіконні і милуються ними і діти, і дорослі. Малята, а що є у квіточки? Стебло, воно міцне, листочки, вони зелені, округлої форми, квіточки різного кольору, білі, рожеві, червоні. Вони наче танцюють і співають на підвіконні для дітей. Ось послухайте. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, діточкам усім радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, треба землю розпушити. Любі діти, час не гайте, листя наше протирайте. Доглядати за кімнатними рослинами дуже приємно. Квіти ніби хитають своїми красивими голівками і дякують нам. Діти, як називають квіточку, яку нам подарували? Герань. Чи подобається вам герань? Дійсно, вона дуже яскрава. А що є в герані? Давайте пограємо у гру «Я квітка». Наші квіти живуть у горщику на підвіконні, а взагалі-то квіти дуже люблять тепле, яскраве сонечко, вітерець, весняний дощик. Уявіть, що ви теж квіточки і чекаєте весняного тепла.
Я маленька насінинка, у мені спить квіточка. Пригоріло сонечко, і вона простягає вгору свої листочки, вітається з вітром. Потім піднімає своє личко і радіє весні. Дощик вмиває личко. Квіточка танцює разом з метеликами, а вони лоскочуть їй носик. Квіточка всміхається і радіє настанню весни. Кімнатні рослини радіють діткам. Дбайте про них. Дякую вам. Побачимось.